Хотів би з вами привітатися. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
І я би сьогодні хотів, щоб ми роздумали над такою темою, як мудрість. І ви знаєте, що в зарашній час вчені дослідили, що люди щораз то менше мають розвинуту фантазію, мають розвинуту уяву, бо для нас, ми самі бачимо, тільки щось потрібно, зайшов телефон, все готове, все подивився, все побачив. Колись люди читали книжки, вони уявляли того героя чи ту героїню, як вона виглядає, як вона що робить, що описано в тій книжці. І я хотів би зачитати Перше Царів, 5 розділ, з 9 по 14 вірш. І дав Бог Соломонові дуже багато мудрости та розуму, а широкість серця, як пісок, що на березі моря. І зібралася Соломонова мудрість над мудрість усіх синів Сходу та над усю мудрість Єгипту. І був він мудріший від усякого чоловіка, від Етану Езрахітського, і Гемана, і Калкола та Дарди, Махолових синів. А ім'я його було славне серед усіх людей навколо. І він проказав 3000 приказок, а пісень його було 1005. І говорив він про дерева від кедру, що на Ливані, і аж до ісопу, що росте на стіні, і говорив про худобу, і про птаство, і про плазуюче та про риб, і приходили від усіх народів, щоб послухати Соломонову мудрість, від усіх царів краю, що чули про мудрість його. І послав Хірам, цар Тиру, своїх слуг до Соломона, бо почув про його, що його помазали на царя на місце батька його, бо Хірам був приятелем Давидовим по всі дні. Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, якщо подивитись так по родоводу, то у Давида був найстарший син, він був Авісалом, потім був Адонія, і Давид думав, що якраз Адонія стане царем, бо він був статний, він був красивий, наскільки казали, рослий, не мав ніяких болячок. Але наскільки ми бачимо, Господь сказав, що царем має бути суто Соломон, і що його потрібно помазати на царя. Ми деколи в нашому житті дивимось на зовнішній вигляд, дивимося, чи красива людина, чи гарно вдіта. Але Господь, Він не дивився ні на болячки, ні на те, високий, низький, Він дивився на серце людини і як вона буде провадити його народ. І ми бачимо, що Господь дав Соломонові обширений розум. Він розповідав багатьом народам про, написано, як про птахи, він розповідав про різні риби, рослини. І Бог, він дійсно дав велику мудрість цареві Соломонові, щоб він провадив його народ. І наступне місце, яке я хотів би зачитати, це є Перше Царів, 3 розділ, з 7 по 15 віршик. Перше Царів, 3 розділ, з 7 по 15 віршик. Зараз, зараз, зараз. А тепер, Господи Боже, Ти вчинив свого раба царем замість батька мого Давида. А я недоросток, не знаю виходу та входу, а раб твій серед народу Твого, якого Ти вибрав, він народ численний, що його не можна ані злічити, ані зрахувати через многоту. Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм? І була ця річ приємна в Господніх очах, що Соломон попросив оцю річ. І сказав Бог до нього: за те, що попросив ти цю річ, а не попросив для себе днів довгих, багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити, то ось зроблю я за словом твоїм, ось я даю тобі серце мудре та розумне, так, що такого, як ти, не було перед тобою, і не встане такий, як ти по тобі. А також те, чого не просив ти, я даю тобі і багатства, і славу, таку, що такого, як ти, не було перед тобою, не буде нікого серед царів усе життя твоє. А якщо ти ходитимеш моїми дорогами, щоб дотримувати постанови мої та заповіді мої, як ходив був батько твій Давид, то продовжу дні твої. І прокинувся Соломон, аж ось це був сон. І ввійшов він до Єрусалиму та й став перед ковчегом Господнього заповіту, і приніс цілопалення та вчинив жертви мирні, і зробив він гостину для всіх своїх слуг. Тут ми бачимо, що Соломонові приснився сон, в якому він розмовляє з Господом. І як ми бачимо, він встав перед Господом. Він встав як мудрий дуже чи дуже статний. Ні, написано, що свого раба царем замість батька мого Давида. Він себе прирівняв до раба і каже: а я недоросток, не знаю виходу та входу. Він настільки умалив своє серце, умалив своє життя, він настільки мав покору перед Господом і мав цей страх Божий, що він був готовий на все, лиш би Бог дав йому дійсно ту мудрість, щоб він керував цим народом, як написано, що неможливо було його злічити. І Господь І цар Соломон, він мав настільки мудрість, що він вмів, дуже добре написано, що він вмів, ну, мав дар до політики, він вмів різні проблеми вирішити між державами. І написано, що поки царював цар Соломон, в тому краї, на цій землі був мир, не було ніяких війн. І крім цієї мудрості, яку Господь дав йому, він дав йому і багатство. І Соломон дійсно, наскільки було добре його серце, що він не попросив ні багатства, ні не попросив багато там здоров'я, чи попросив не знати, які, щоб він землі завоював. А написано, він просто попросив мудрість Божу, мудре серце. І Бог йому, побачивши його серце, дав і багатство. В Біблії, якщо досліджувати, написано, що він мав величезний палац, в який всередині був оброблений золотом, чистим золотом, багато різьби було, багато було і дорогоцінного каміння в нього. І його трон, написано, був із слонової кості. На цьому троні ті підлокітники мали леви. Ну, леви були вилиті з золота, і сходинки, які йшли до цього трону, так само леви із золота були вилиті. Наскільки він мав величезне багатство в своєму житті, і він був дійсно тим першим царем, який збудував храм для нашого Господа, і в якому він служив йому. І багато царів і різних людей приходили з різних країв, щоб послухати мудрості царя Соломона. Бо такої мудрості не було, ніхто навіть не чув. І до нього одного разу прийшла цариця Савська. І вона мала дуже багато запитань до нього, але написано, що не було такого запитання, на яке він би їй не міг відповісти. Настільки Бог йому давав мудрості, і він зміг їй відповісти. Я думаю, ця розмова не була годину, дві, можливо, і день, і два, і три вони розмовляли. Але після цієї розмови з Соломоном вона була просто в захваті, і вона дуже втішилась цією його мудрістю. Вона була дуже захоплена тим, який йому дав Бог мудрості, що він такий гарний палац собі зробив, наскільки в нього все було зроблено. І таку мудрість, як мав цар Соломон, ні один цар не мав, описаний в Біблії. І наступне місце, яке я хотів би зачитати, це є Еклезіаста, другий розділ, четвертий віршик. То з четвертого вірша.
Поробив я великі діла, поставив для себе доми, задля себе садив виноградники, запровадив для себе садки та гаї, понасаджував в них усіляких дерев овочевих, наробив я для себе ставів, щоб поливати із них ліс дерев, що виростали. Набував я для себе рабів та невільниць, були в мене й домівки, а худоби великої та худоби дрібної було в мене більше, ніж усіх, що в Єрусалимі до мене були. Назбирав я собі також срібла та золота, скарбів царів та провінцій, завів я собі співаків та співачок, і всякі приємності людських синів, жінок, наложниць, і звеличував я усе більш та більше, усе більше та більше над усіх, що в Єрусалимі до мене були. Моя мудрість стояла також при мені, і всього, чого очі мої пожадали, я їм не відмовлював. І не стримував серця свого від жодної втіхи, бо тішилось серце моє від усякого труду мого, і це була частка моя від усякого труду свого. Та коли я звернувся до всіх своїх чинів, то їх поробили були мої руки, і до труду, що я потрудився, був роблячи. І ось усе це марнота та ловлення вітру, і немає під сонцем нічого корисного. Ми бачимо, що цар Соломон, він собі зробив чуть не рай на землі. І садки, і гаї, і виноградники. Написано, що в нього було 700 жінок і 300 наложниць. Наскільки він мав велике багатство, великий палац, він мав все. Але наприкінці свого життя, вже при своїй старості, бачите, як він написав, що усе це є марнота та ловлення вітру. І дійсно, він зрозумів, що скільки би ти тут не набув, скільки ти би тут які багатства не мав, нічого ти з собою туди не забереш. Важніше, як написано в Біблії, шукайте собі, складайте собі скарби на небі, а не на землі. Бо все одно наше життя, воно тут хвилинка є і вже пройшло. Але там буде вічність. Як написано в Біблії, що там на небесах, як в нього були тільки стіни із золота, а там будуть дороги із золота. І дійсно, дав би Бог, щоб ми мали таку мудрість, як мав цар Соломон, щоб ми не вдивилися на ці всі маєтки, на ці всі статки, які мають люди, а щоб ми дбали про свою душу, про свого духовного чоловіка, і щоб ми Складали собі скарби на небі. Бо так як ми бачимо, цар Соломон, він був дуже мудрим царем, але написано в Біблії, що він вже при кінці своїх днів, він вже і поробив жертівники, і так як він мав дуже багато жінок, і вони були з інших країв, і що вони кадили для інших божків, бо вони були з інших країв, і він їм десь підкаджував. І написано в Біблії, що була велика огида для Господа. І дав би Бог, щоб ми дійсно до кінця свого життя встояли в цих різних наших випробуваннях, щоб ми мали дійсно Божу мудрість, щоб в різних наших обставинах життя ми не хотіли робити все своїми силами, щоб ми дійсно зупинились, помолились, попросили в Бога мудрості, як вирішити ту чи інакшу ситуацію. І Бог тоді дасть мудрості, і ми зможемо чинити все, що буде по Його святій волі. Будемо молитися.